Сьогодні ми можемо представити вам новий Майнкрафт сервер під назвою CRIMEWORLD. Давайте тоді приступимо. Зайшовши у гру, вам потрібно буде прописати регістр та підтвердити свій пароль, там, допустимо, dev нуль нуль сім, і потім ще раз таки. Потім при наступному заході в гри ви просто вводите логін і свій пароль dev, то, допустимо, dev нуль нуль сім. Тобто просто звичайна авторизація. Зайшовши на сервер, вас буде зустрічати ось такий спавн. Ну, так, зовсім непоганий, але й зовсім скоро будуть виходити наступні оновлення. Так, звісно, будуть доступні не всі команди для плеєра. Так, у нас буде пару команд, такі як плеєр. Ну, ролей у нас, думаю, буде достатньо. Давайте я вам покажу, які в нас як-не-як будуть ролі. Для цього ми давайте прописимо L P, L P Group. L P Group, і ми бачимо, у нас є дефолт, це звичайний. Наступне це у нас іде вже ютубер. Після цього йде builder, що означає будівельник. Ну, потім менеджер, що заступник власника, і сам власник. Для чого, зайшовши на сервер, у вас буде донат плеєр, на якому буде доступна команда R T P, після чого вас просто телепортує на рандомну телепортацію. Також буде доступна команда spawn та й set home, та й багато чого різного. А між R T P буде... А, К Д вже немає, як я поняв. Добре, тоді давайте тепаємося на спаун, знову ж таки, я вам все зараз покажу. Також у вас буде команда на R T P поставити set, set home, а після чого ви зможете на цей home телепортуватися. От ми пустимо, ми встановили set home, ми прописуємо далі, знову ж таки, home, і ми телепортуємося додому. Також на, на ролі player ви зможете прописати kit start. Так, саме на гравцю player ви зможете прописати kit start, і ось це все, що ви отримаємо, як ми бачимо, теж тут є ось такий е, кожаний сет, ну нічого, я думаю, так, золото є, так що це буде нормальний сет. Всього у грі чотири сети. Вища роль на сервері буде власник. Так, і на ньому будуть доступні команди як G M, допустимо, ми можемо прописати G M один, і у нас буде креатив. Також ми можемо прописати команду Fly, і ми будемо літати. От, допустимо, давайте я вам покажу зараз Fly. Все, і ми можемо літати, ми зможемо користуватись швидкістю. Також ми зможете отримати ютуберку, як звичайному гравцю. Давайте я вам тоді покажу наступні кіти. Якщо ми прописуємо кіт, ми бачимо, що найбільший кіт — це у нас кіт God, що як перекладається як кіт Бога. Як ми бачимо, тут у нас такий повністю незеритовий сет. Давайте я вам, до речі, зараз зніму G M, G M нуль. Так, як ми бачимо, ну, це вже у нас там не дуже. Давайте одінемо незеритову броню. Ось це в нас буде незеритовий сет. Це кіт Бог та зілля огнестойкості, водне дихання та сила два і ісцеління два. Тут тридцять два зачарованих яблучка.
шістдесят два золотих яблук, незеритовий сет та булава. А один із других потужних сетів для вас буде кіт Diamond, що предлагається кіт алмаз. Так, як ми бачимо, отут у нас вже є алмазний сет, повністю ось тут алмазна броня, е, шістдесят чотири вогняних зарядів, кресало, п'ять зачарованих золотих яблук та п'ятнадцять золотих яблук. Фул алмазний сет, е, дв-, два стаки їжі та двадцять один алмаз. І саме головне, це десять древніх оборонків, з яких ви зможете на самому самому скрафті скраф-, е, с-, на спавні скрафтити з верстака, ну та й переплавити, як захочете. Також на спавні будуть розміщені ендерсундуки кожного гравця. Сервер уже в розробці, ми зможемо дуже швидко побачитись. Так, і дуже скоро тут додавляться різні варпи, та й будуть оновлення виходити з часом. Ну та й може ми навіть випустимо сервер трошки раніше, спеціально, щоб ви там змогли його програ-, е, пограти та оцінити. І також на самому першому званні плеєр в-, гравець не зможе ламати спаун. Так, щоб ви там не думаєте, ви не поламаєте спаун, нічого не станеться. Тут аж десь плюс-мінус до отсюда, до отсюда ви не зможете нічого ламати на самому спавні. Ну, я думаю, спаун вам сподобався. Він не скачаний, а зроблений самотужки. У адміністраторів проекту, таких ролі адмін, буде доступна команда Vanish. От, допустимо, бачите, нажимаємо букву В, і ми вже бачимо Vanish. Так, все, ми його натискаємо, і гравець автоматом стає н-, невидимим. Ладно, зараз секундочку, отако робимо. І все. І можете слідкувати, робити те, що захочете. Я думаю, для адміністратора це буде саме то. Також скоро зр-, з'являться ролі модератор, дехелпер і так далі. Ну, я думаю, цього вам точно буде досить на перший час. Побачитися на сервері ви зможемо уже сьомого листопада на серверах CRIMEWORLD. Я думаю, це вам точно сподобається. Ну, а з вами був, як завжди, SEMD PERFECT, власник цього серверу, ще одна людина та основний любимий CRIMEWORLD. Дякую всім і будемо вас очікувати на відкритті.